На Полтавщині стався землетрус магнітудою три і шість бала. Збувся мій таропрогноз від тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, де я вам говорила, що в центрі України та на Закарпатті можуть бути землетруси в районі трьох балів в найближчі півроку.
Чи є загроза нових землетрусів в Україні? Чи є загроза від землетрусів в Україні? Таро прогноз. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, напишіть коментар. Я вам дуже вдячна буду. Так, на жаль, тут десять мечів. Королева кубків, королева пентаклів і король пентаклів. Якби не десять мечів, то можна було б говорити, що все добре. Ну, не хочеться сказати, що до десяти балів. Я думаю, це не в Україні, це десь подалі від України може бути такий сильний землетрус. А до України вже будуть відголоски діставати, і ось тут може постраждати там, де вода, тобто це може бути центр України і Закарпаття, ось так я думаю, можливо, і південь. Але в будь-якому випадку зараз подивимось, ще уточнимо. Сила землетрусу. Трійка. Ні, я думаю, до України десь так три до трьох балів, а так воно буде стримано. Ну, можливо, щось середнє, але вісім то вже багато. Я так думаю, в нас таких землетрусів не було. Все-таки щось в районі трьох балів, може так, як були, до п'яти балів, три і два, п'ять. Але будуть стримувати, стримувати, земля, земна поверхня буде стримувати. Тобто це будуть якісь відголоски. Можливо, будуть там, де моря, океани, відбудеться якийсь рух тектонічних плит і підуть землетруси. Але я більше схиляюсь, що це, дивіться, навіть тут, від війни. Там, де воєнні дії, щось буде вибухати під землею або в океані, і буде йти землетрус. В якійсь країні сильніший максимально епіцентр, а до України будуть відходити відголоски. Оце так три-п'ять балів, я думаю, а так буде стримувати. Поки воно до нас дійде, то вже цей землетрус такий суттєвий в Україні не буде. Я схиляюсь до цього і хочу, щоб так було.
Головний центр спеціального контролю повідомляє, що першого березня стався землетрус магнітудою три і шість бала за шкалою Ріхтера на захід від Полтави в Решетилівському районі. Епіцентр землетрусу був на глибині десять кілометрів.
Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні перше березня, дев'ятнадцята година. Як бачите, мій попередній таро-прогноз щодо землетрусів підтвердився. Також я в цьому прогнозі від тринадцятого жовтня двадцять третього року вам говорила про те, що зима буде теплою, і ось вже зима минула. Як ми знаємо, значних морозів не було, і це добре. Давайте подивимось весна дві тисячі двадцять четвертого року.
Що принесе для України? Давайте спочатку подивимось позитивні, які моменти для України. Весна дві тисячі двадцять четвертого року. Позитив для України. Перша подія. Шістка жезлів, королева кубків. Є тут ті події на дні колоди, про які я вам говорила, що є можливість звільнення півдня України навесні, або ж в період весна-осінь дві тисячі двадцять четвертого року є можливість для звільнення Херсонської області. Я про це вам говорила. Якщо ось тут подивитися, то стосовно того, що давно було в окупації відлюдник, там, де вода, море, ось двійка пентаклів, сімірка мечів, якось по-хитрому щось якось собі забрати. Шанси є. Але, можливо, це буде так, тривала операція, і під кінець весни, літо, в будь-якому випадку тут є можливість перемогти на якійсь території біля води. Але бачите, далі карта жриці, невизначеність, що є варіанти. Тобто, все ж таки наші Зе Се У будуть пробувати відбивати території біля води. І те, що липень, серпень може бути успішним для наших Зе Се У, шанси є. В крайньому випадку, як я вам говорила, про дев'ятий місяць, тут також знову випадає відлюдник. Хочу вірити, що цей прогноз збудеться і в період з весни по осінь дві тисячі двадцять четвертого року будуть успіхи на Херсонському напрямку. Дуже б хотілося, щоб це було звільнення лівого берега Херсонщини. Це як варіант трактовки. Там, де біля води є й інші території. Ось тут є варіант того, що все успішно складеться і повернеться до нас. Далі, якщо брати щодо військових в полоні, відлюдник може показувати як території, які були окуповані, так може показувати і військових. В період від семи-дев'яти тижнів або ж семи-дев'яти днів, або сьомий і дев'ятий місяць може бути обмін полоненими. Як варіант, карти ТАРО не відповідають точно на сроки, але весною дві тисячі двадцять четвертого року буде знову обмін полоненими. Так, будуть затягувати, тому що четвірка пентаклів і повішений, але все ж таки весною має бути якийсь е, добрий такий е, обмін. Сила випадає, будуть прикладатися зусилля, все ж таки будуть новини. І це може бути як сьомого-дев'ятого числа, в період від семи-дев'яти днів, так і в період сім-дев'ять тижнів. Хотілося б, звісно, щоб це було якнайшвидше. Але карти ТАРО на точні сроки не вказують. Будемо сподіватися, що, наприклад, сьомого-дев'ятого березня, можливо, будуть якісь новини про обміни. Але, звісно, нічого я стверджувати не можу, бо ТАРО не вказують на точні сроки. Весна дві тисячі двадцять четвертого року, обмін полоненими, і це повинна бути якась така значна також кількість, я думаю, тому що тут шестірка жезлів мають бути тих, кого давно не міняли, тому що повішений, можливо, це буде хтось з морпіхів, яких взагалі майже не міняють, можливо, інші, хто вже більше двох років в полоні. Хотілося б, щоб процес пішов. Це із таких гарних новин. Далі, що тут ще можна так сказати? Можливо, буде знайдене якесь рішення таке, піти на компроміс чи якесь хитре рішення щодо зерна, тому що пентаклі-пентаклі, як варіант, можна трактувати це як зерно. І тут, можливо, знайдеться рішення, як відсторонитись від цієї проблеми. В той же час, якщо ось так взяти четвірка пентаклів, повішений і вісім жезлів, то періодично Польща все рівно буде показувати польські фермери свої зуби і встромляти ножа в спину України. В будь-якому випадку рішення може бути знайдене, але воно якесь таке п'ятдесят на п'ятдесят, не дуже добре для України, але це краще, ніж так, як відбувається зараз, як варіант. Ось такі гарні події можуть бути в Україні навесні дві тисячі двадцять четвертого року. В той же час я вам говорю, що таро-прогноз – це лише варіант розвитку подій, майбутнє багатоваріантне. Подивимось, як відіграється цей розклад. Можливо, двійка пентаклів, сімка мечів, Будуть якісь винайдені нові дрони, щось, якесь поліпшення дронів, що зробить їх більш ефективними. Ось це може бути ще навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Будемо сподіватися на краще. Це із добрих новин. Давайте тепер дивимось. Весна дві тисячі двадцять четвертого року. Які є загрози для України? Які є загрози для України весна дві тисячі двадцять четвертого року? Загрози. Так. Тут, знову ж таки, є щось про обман з наступом. Може бути лицар кубків, трійка жезлів, королева пентаклів – це, можливо, земля. Можливо, щось буде стосуватися наступів. Корол... Туз кубків, повішений і місяць. Те, що я вам говорила в попередньому розкладі, що є шанси до звільнення території, в загрозах випадає те, що там, де вода, ситуація буде зависати. Тобто, залежить від того, чи будуть нам передавати зброю. Я так думаю. Давайте подивимось, що це місяць означає, що це за обман, що це за підкилимні ігри. Бачите, дев'ятка мечів. Поки що, якщо по цих картах трактувати, то найбільша загроза, знову ж таки, будуть лякалки, скоріше за все, про Запорізьку АЕС, тому що місяць і дев'ятка мечів. Будуть знову лякати якоюсь техногенною катастрофою, що буде багато жертв. Цим питанням будуть дуже маніпулювати або якимось іншим радіаційним забрудненням. Запорізька область, на жаль, я сумніваюся, що весна дві тисячі двадцять четвертого року принесе якісь успіхи, тому що тут, якщо дивитися на загрози, то територія біля води тримається і навіть ситуація нагнітається. На Запорізькому напрямку, на жаль, якщо врахувати дно колоди, якщо нам не будуть постачати зброї, то можуть знову ще й окупувати якусь територію, а як мінімум на Запорізькому напрямку не буде звільнення. На жаль, такі е, загрози можуть бути, я озвучую. І тут, якщо взяти шістка мечів, щось знову про виїзд людей. Можливо, буде знову така якась ситуація критична, як це було влітку дві тисячі двадцять третього року, коли була дуже велика загроза техногенної катастрофи на ЗАЕС, і Навіть потім про це говорив генерал Буданов, що дуже великими надпотужними зусиллями вдалося запобігти цій катастрофі. Ось тут назріває знову якась така ситуація. Далі, в загрозах те, що, вірогідно, наші партнери будуть робити якісь закулісні домовленості, які будуть дуже лякати українців. Знову ж таки, сімірка пентаклів – це про затягування з повішеним. Затягування часу, не надається в повній мірі зброя, ресурс королева пентаклів для того, щоб йти вперед, для того, щоб було просування, рух. На жаль, така ситуація складається неприємна. Давайте ще подивимось. Вісьмірка кубків. Тут щось, знову ж таки, про від'їзд, вимушений від'їзд. Я думаю, що шістка мечів, вісім кубків, і якщо це в загрозах для України, то це може бути якась евакуація. Я думаю, це можуть бути і прикордонні території, тобто Сумщина, Харківська область, Чернігівська, можливо, навіть Київська, тому що люди будуть боятися, дев'ятка мечів, і будуть виїжджати. Так само може бути оголошена евакуація в зв'язку з загрозами на Запорізькій АЕС або іншій атомній електростанції в Україні. В найгіршому випадку шістка мечів, вісьмірка кубків для України в загрозах може означати, що якісь території не тільки не звільнять, як хотілося би, а ще й буде продовжуватися окупація в найгіршому випадку, тому що якщо люди звідти виїжджають, чому? Можливо, це Харківська область, на Куп'янському напрямку люди будуть виїжджати, тому що ось-ось ще трішки і зовсім близько окупанти. Тому ось такі загрози. Далі, якщо взяти шість мечів, вісім кубків і сім пентаклів, це можуть знову ж бути великі атаки на порти, тому що ось про рух про і про від'їзд. Порти, вокзали будуть знову атакуватися. Найбільше, звісно, лякає якісь підкилимні домовленості щодо України. Я так думаю, що партнери, затягуючи постачання зброї, затягують війну, все більше людей виїжджає з України і не повертається, і, на жаль, можуть бути евакуація з територій, куди окупант направляє все більше і більше сил. Далі, знову ж таки, імператор випадає на весну. Це може стосуватися в аспекті загроз нашої влади. Як говорять, що влада стане після двадцятого травня, чи якого там конкретно числа, я вже не пам'ятаю, нелегітимна. Можливо, ось якщо враховувати місяці дев'ятку мечів, будуть дуже сильно розкручувати пропаганду, російські наративи, що треба якось цю владу прибрати, що вона нелегітимна, що потрібно Майдан три і так далі. Тому що якщо імператор в загрозах, то це може стосуватися безпосередньо керівництва держави. Давайте уточнимо ще імператора. Сонце. Все ж таки, імператор може бути якась серйозна структура, як влада, так і якийсь серйозний об'єкт. Тому загрози щодо ЗАЕС, я ще раз повторюю, буде нагнітатись, нагнітатись, що там може статись якась катастрофа. Якщо брати в цілому, евакуація, затягування, страхи, кубки там, де вода і те, що як рідина, то, скоріше за все, питання Запорізької АЕС буде дуже, дуже актуальним. Весна дві тисячі двадцять четвертого року. Ось такий був прогноз. Побачимо, як відіграється. Підписуйтесь. Дякую за ваші коментарі, лайки. Пишіть питання, я по можливості розглядаю з часом ваші коментарі. І всього вам найкращого. Хай збудуться лише позитивні прогнози, а всі загрози оминуть моїх глядачів стороною. До зв'язку!